Вас теж у садочку лякали суворими вихователями, які скидалися більше на роботів, аніж на друзів? Вони часом карали за найменшу провину, не давали самостійності та не були занадто чутливими? Завдяки цьому досвіду ми точно знаємо, як не треба. Тому у ТОМІК буде все по-іншому. У нас працюють дружні та турботливі вихователі, які щиро люблять дітей. Вони не просто наглядають за дітьми, вони стають друзями, наставниками у пізнанні світу. Наші вихователі знають кожну дитину та враховують її індивідуальні особливості. Вони створюють атмосферу довіри та підтримки, де кожна дитина може почуватися у безпеці та в комфорті. Ми вчимо дітей бути самостійними та віримо в їхні сили. А наші вихователі заохочують дітей приймати рішення, брати на себе відповідальності та вирішувати проблеми. Ми використовуємо лише позитивні методи спілкування з дітьми. Ми не лаємо та не караємо дітей, а пояснюємо, як правильно виходити з тої чи іншої ситуації. Тому із впевненістю можу сказати, що ТОМІК – це місце, де ваша дитина буде оточена любов'ю, турботою та підтримкою.